Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman риболовля та туризм. З вами рубрика Риболовні фішки. Мене звати Ігор Пацера, і зараз ми з вами поговоримо про нічну ловлю коропа. Дуже багато запитань про нічну ловлю. І якщо ви додивитесь це відео до кінця, то ваша нічна ловля стане більш ефективнішою. Мало хто знає, що в нічний час можна дійсно спіймати дуже велику рибу. А зайдіть, будь ласка, в коментарі і напишіть мені, як ви ловите вночі. Чи ловите взагалі, або відпочиваєте. І напишіть, будь ласка, свої найбільші трофеї в нічний час. А тепер давайте детально розберемо, як потрібно ловити. Дивіться, для нічної ловлі потрібно дуже ефективно підготуватися, щоб вночі між перезакидами або клюваннями риби ви могли спокійно відпочивати. Тож відпочинок – це теж дуже важливо. Моя рекомендація – підготуватися заздалегідь. Особливо потрібно погодувати рибу за корм. Його потрібно зробити засвітло, поки не стемніло, щоб ви могли контрольовано зробити свій закорм, більш кучно склали весь корм в своє п'ятно кормове, щоб не було сильних розкидів. Тож, і вночі некомфортно кормити спомбом, а в нічний час вже там потрібно переходити більш на кобру, додавати бойл варений або пилящий. Якщо темніє в 9, бажано закінчити свій закорм о 8 годині, щоб у вас був час ще по-світлому підготувати всі інші речі. Також важливо підготувати повідці для всіх своїх перезакидів в нічний час. В нічний час не дуже зручно в'язати їх, підготовувати, особливо коли ви тільки проснулися, вам хочеться ще спати. Тобто краще це все зробити заздалегідь, коли є час, світло, от тоді ви це все підготовите. Також стіки нав'язати з запасом, стіки нав'язати. Нав'язати їх потрібно з запасом, щоб ви в нічний час складніше перезакидуватись, не завжди видно орієнтири на тому березі, тож, можливо, закид буде хибним. Тоді потрібно стіків мати з запасом. Це дуже важливо, щоб ви вночі їх не в'язали. І якщо ви після закиду побачили, що ви не попали в свою точку, де ви збираєтесь ловити, не лінуйтеся, виметайте вудилище, оснастіть новим стіком повідець і перезакиньте. Це дуже важливо, тому що коли ви не попадаєте в свою кормову п'ятно або біля нього ви ловите, то ви можете залишитися без риби. То це питання також дуже-дуже важливе.
Розберемо трішки детальніше повідці. Вони трошки відрізняються від денної ловлі, тому що вдень використовуєте меншу насадку, це як правило, попап маленького розміру. Вночі є сенс переходити на великі насадки. Пеліц з підсадкою попапа, можливо, просто пеліц, бойл пилящий, варений, з підсадками, також без підсадок. Це ви вже, коли ловите вночі, по ходу, будете розуміти, як риба відзивається. Вона хоче більш таку припідняту насадку чи більш тонущу. Це вже ви побачите по результату своїх клювань. Ще зараз поговоримо трошки про стіки. Стіки також потрібно на ніч міняти. Не завжди це працює, але в більшості випадків це працює. Стік повинен бути вночі більш важкий, менше сипучих інгредієнтів, більше пеліца. Також можна додати пеліц крупнішого діаметру, щоб стік був більш ароматним та калорійним. Це також впливає на результат ваших поклівок і ваги риби. Крупніша риба любить більшу трошки фракцію вночі і, так як я сказав, щоб вона була така важка, без сипучих інгредієнтів. Щоб на дні була крупніша фракція біля вашої насадки. Добавлю ще стосовно закорму коброю. Також кобру потрібно взяти в руки, коли ще світло на вулиці, щоб ви могли прикидатися, щоб ви бачили, куди бойл падає, чи він чітко падає, куди вам потрібно. Ви розумієте силу закиду, як потрібно коброю змахнути, бо вночі цих моментів ви не побачите. У вас тільки буде чутно, як ваш бойл падає. І ви вже на слух будете розуміти, попадає він в точку лову вашої чи не попадає. Його дуже чітко можна зрозуміти. Чутно він лівіше, правіше падає. Зрозуміло, що там метр-два ви не зрозумієте, але бувають такі моменти, коли бойл дуже в сторону летить, і це також важливий момент по використанню кобри. Вночі потрібно також збільшувати інтенсивність перезакиду. Потрібно вудилище тримати трошки довше, ніж днем, тому що короп, так як казав, він йде проходами, і ці проходи також можуть бути по годинам. Є деякі водойми, по яким чітко в конкретний час йде риба.
І ці моменти ви також записуйте, запам'ятовуйте. Краще записувати, бо запам'ятовувати сьогодні пам'ятаєте, завтра не пам'ятаєте. Але наступного разу, коли ви приїхали на цю ж саму водойму, в цей же самий сектор, ви достаєте свої записи, або це може бути в телефон, в додатках, а краще мати з собою маркерну карту, де ви все це розписуєте, і ви з легкістю можете згадати, як ви ловили, коли у вас були клювання риби. І тоді ви також можете по перезакидам підготовуватись. Ви подивились по своїм записам, побачили, що у вас була риба, там, наприклад, о 2 годині. Тож вам потрібно там час 30, час 20 вже перезакинутись, щоб до цього часу у вас був новий стік, перезакинути, і все, ви чекали вже на клювання. По перезакидам я контролюю все дуже просто. Ставлю таймер на телефоні на конкретний час, коли мені потрібно, або це може бути будильник. Як вам зручно. Я користуюсь таймером, мені так зручніше контролювати. І не лінуйтеся, вставайте, перезакидуйте, так як ви можете упустити свій трофей, якщо ви полінуєтесь, не встанете. А коли особисто у вас все підготовлено, вам потрібно тільки вийти на помост, вимотати вудилище, поставити новий повідець стіком і перезакинутись. Давайте підсумуємо, що ми з вами розібрали. Перше – це закорм. Закорм – найголовніший фактор вашої нічної ловлі. Я розумію, що всі хочуть відпочивати на риболовлі з друзями, випити пива, пожарити шашлики, але потрібно відірватися і погодувати рибу. Риба також хоче їсти. А особливо, якщо ви хочете її впіймати. Друге. Повідці. Повідців у вас повинно бути достатньо, щоб вам вистачило на всю ніч і особливо з великими насадками. Третє. Стіки. Їх повинно бути достатньо, щоб вам їх вистачило на всю ніч, а то й на ранок. І так як я сказав, вони повинні бути крупнофракційні, без сипучих інгредієнтів, тільки ті, що ми будемо використовувати вночі. Четверте. Докорм коброю. Засвітло потрібно вийти, прикидатися, щоб ви бачили, куди падає бойл, з якою силою його потрібно кинути в вашу точку. Бо вночі ви його не побачите, а тільки зможете почути, куди він впав. П'яте. Перезакид та контроль клювання по часу. Перезакид. Збільшуємо інтенсивність до 2-2,5 годин. Ставимо будильник, таймер і не лінуємось вставати перезакидувати. Контроль фіксації клювання риби по часу.
Якщо ви приїхали на 2 доби, на 3 доби, і в першу добу у вас було клювання, там, на прикладі, о 2 годині, то, скоріш за все, на другу ніч, на третю, в той же самий час також буде прохід риби. Не лінуйтесь, запам'ятовуйте, записуйте. Особливо записуйте, як я раніше казав. Як бачите, цих моментів не так уж і багато, щоб ловити ефективно вночі. Їх потрібно використовувати правильно, щоб у вас був гарний результат і велика трофейна риба. Якщо у вас залишились ще якісь запитання стосовно нічної ловлі, переходьте в коментарі, пишіть, я обов'язково вам відповім. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал, ставимо дзвоник, щоб не пропустити наші наступні відео. Всім нічного трофею, всім пока!